Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Об'єднати зусилля задля нових можливостей. У Яремчанській громаді відбулася виїзна нарада за участю науковців, влади та представників громад. Мета зустрічі – скерувати тристоронні зусилля для пошуку нових шляхів розвитку регіону. Зокрема, йшла мова про роль вищих навчальних закладів у відновленні і розвитку територіальних громад, рекреацію та туризм, проектно-грантову співпрацю. Також наша знімальна група поспілкувалася з ректором Прикарпатського університету Ігорем Цепендою. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Роль вищих навчальних закладів у відновленні і розвитку територіальних громад, рекреація та туризм, проєктно-грантова співпраця на території Яремчанської громади відбулася виїзна нарада під керівництвом голови Надвірнянської РДА Петра Хмельовського, який має на меті об'єднати зусилля науки, влади та громади.
Ми хотіли не просто там проводити наради з головами громад по освіті, а зробити виїзні засідання в громадах. Мета, в першу чергу, зрозуміло, що це подивитися, перейняти досвід і подивитися, як в інших громадах розвинена освіта і які зміни можна зробити в громадах, які приїхали на цей семінар. Наступне, зрозуміло, що просто приїхати, обмінятися досвідом – це одне, а друге діло, ми хочемо все-таки, щоб по результатах цього семінару навчанню були все-таки прийняті якісь конкретні документи. Розвиток туризму і рекреації і написання грантових програм для того, щоб громади, які не фінансово не такі спроможні, могли залучати грантові програми для освоєння цих коштів в регіонах, ну і, зрозуміло, наповнювати бюджет.
Зустріч відбулася за участю директора департаменту освіти і науки Івано-Франківської ОДА Віктора Кімаковича. Очільник департаменту зазначив, що саме освіта повинна стати тим промоутером, яка буде витягувати регіон після перемоги.
Такі зустрічі дуже важливі, тому що це зустріч освітян цілого району, і директори шкіл є, і відповідальні за освіту в територіальних громадах. І, власне, йде мова про планування роботи після перемоги, тому що регіон повинен розвиватися. Ми розуміємо, що після війни ми будемо мати демографічні втрати, ми будемо мати просідання і, власне, освіта повинна стати тим промоутером, який буде витягувати регіон, створити додаткові робочі місця, підготовка кадрів і використання наукового потенціалу наших університетів для планування розвитку громад, для проведення створення так званих соціальних паспортів, для підготовки кадрів. Наш регіон має можливості такі і вищої школи, і наших коледжів для того, щоб забезпечити ці громади відповідними кадрами фаховими, які зможуть втілювати ці зміни і розвиток регіону.
Університет має власний рецепт допомоги громадам, і ним ділиться ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Вищий навчальний заклад готовий надати руку підтримки громадам Надвірнянського району.
Сьогоднішній потенціал університету дозволяє проводити дослідження від рівня студента закінчуючи рівнем професора. І коли ми зараз говоримо про формування елементарних паспортів кожної об'єднаної територіальної громади, кожного села, яке входить в об'єднану територіальну громаду, це під силу студенту третього курсу, який може написати курсову роботу. Якщо ми даємо різноманітну тематику, яка пов'язана з іншими країнами світу, то наш обов'язок дати тему курсової роботи для студента, його може навіть бути рідного села, де він народився, де він знає всю загальну систему функціонування села, і це його такий буде до певної міри вклад в розвиток свого населеного пункту. Тому ми розпочнемо з цього. Це дасть нам розуміння того, що відбувається, які проблеми, і чим більше буде цікавих запитань, ми будемо піднімати рівень, виходячи на рівень магістрів, якщо потрібно, навіть на рівень викладачів, які захищають дисертації з тої чи іншої тематики. Перший крок, який ми хочемо зробити, це зрозуміти статистично і соціологічно, що відбувається в кожній об'єднаній територіальній громаді, починаючи від демографічної ситуації, яка складається, закінчуючи надходженнями і податками, які сьогодні об'єднана територіальна громада має. Це буде основа для того, щоб ми спільно подумали, які потрібно зробити кроки, щоб покращити ситуацію.
У виїзній нараді взяли участь представники Пасічнянської громади. Заступниця сільського голови Ольга Ганиш переконана, подібні зустрічі важливі. У громаді готові використати науковий потенціал Прикарпатського університету. Акцент ставитимуть на розвиток туризму та написання грантових проєктів.
Грантова діяльність – це один із ключових інструментів, завдяки якому вдається залучити додаткові кошти для вирішення питань місцевої громади. І це грантові кошти, кошти з міжнародних організацій, з державного бюджету, з обласного, а також навіть і маємо досвід з залучення грантових коштів з приватного сектору. На сьогодні Пасічнянська сільська рада протягом 4 років, відколи утворилася об'єднана громада, подано більше 30 заявок на різні проекти і програми. Маємо позитивний досвід. Зокрема, так як сьогодні на сьогоднішньому заході говорили про програми і проекти в освітній сфері, в сфері туризму. Пасічнянська сільська рада також має досвід у даних сферах. Вдалося залучити кошти грантові, за допомогою яких придбано і комп'ютерне обладнання, і меблі для шкіли, і зроблено пандус, здійснено ремонт в їдальнях навчальних закладів, облаштовано дитячі майданчики. Тому, як кажуть, багато є проблем, багато потрібно ще зробити. Тому сьогодні Надіємося, що ми отримаємо початок співпраці з Прикарпатським національним університетом, що дасть поштовх для розвитку регіону і для розвитку нашої Пасічнянської територіальної громади.
Про надходження грантових ресурсів говорить керівниця проєктно-освітнього центру «Агенти змін», викладачка Прикарпатського університету Світлана Кропельницька. Науковиця зауважує, у час війни міжнародні донори надають Україні значну фінансову допомогу у вигляді проєктів, і кожна громада повинна скористатися такою можливістю.
Зараз у час війни надходить дуже багато різних грантових ресурсів, які можуть бути освоєні, будуть бути корисними для розвитку територіальних громад у різних секторах. Це може бути і сектор освіти, і культури, і мистецтва, і туризму, і економіка, безпосередньо комерційні проекти, бізнесові. Громада – це є певна екосистема, в якій самі мешканці і, звичайно, влада повинні співпрацювати разом. Також розуміти, що ніхто не принесе кошти на <laughs> золотому блюдці, тому потрібно їх, скажімо так, якісно і правильно взяти. Щоб це зробити, є такий чудовий інструмент, як проектний підхід, тобто це можна залучити через проектні кошти. Враховуючи те, що Україну зараз підтримує весь світ, на жаль, через війну, яка відбувається в нас, але цей виклик дає нам широкі можливості якраз саме розробляти проекти і, залучаючи грантові ресурси, втілювати ті ідеї, які потрібні для і поточних якихось незначних таких проєктів, і проєктів, які будуть в тривалому періоді приносити розвиток громаді.
Уміти продавати емоції та працювати для розвитку курортного туризму. Таку пропозицію виклав місцевим громадам декан факультету туризму Прикарпатського університету Володимир Великочий.
Мені видається, що однією із перспективних напрямків цього регіону могла би стати курортна галузь. Але для цього треба розуміння, бажання громади і їхня налаштованість на роботу. Шлях, який ми запропонували сьогодні, безумовно, це має бути державно-приватне партнерство. Бо ані держава, ані органи місцевого самоврядування не володіють такими коштами, які будуть сприяти розвитку туризму. Що залежить в такому випадку від громади? Від громади залежить одне – підготовка проєктно-кошторисної документації і оголошення інвестиційного конкурсу. І якщо тоді інвестор приходить і хоче займатися туристичною локацією або дестинацією, так, то він мусить діяти згідно того плану, який є затверджений. Туризм – це ціла індустрія на сьогодні, індустрія сервісу, в основі якої лежить те, що той, хто займається туризмом, мусить всього-навсього навчитися одну річ – Продавати емоції.
Учасники виїзної наради відвідали Микуличинський ліцей, один з кращих навчальних закладів Яремчанської громади. Ректор вишу гостям провів екскурсію до Міжнародного центру зустрічей студентської молоді. Це один з найбільших проєктів Прикарпатського національного університету. Об'єкт знаходиться у стадії будівництва. Для його завершення потрібно 132 мільйони гривень. Обмін досвідом, комунікація та розвиток – основні пріоритети, які узяли для себе представники органів місцевого самоврядування.
Ми мали можливість побачити різні навчальні заклади Яремчанської громади, перейняли досвід від колег і, звичайно, що співпраця з вищими навчальними закладами, де наші випускники зможуть навчатися, вона є важливою, оскільки розвиток української освіти він завжди був важливим для того, щоб заохотити дітей навчатися в наших навчальних закладах, а не виїжджати за кордон, як зараз дуже часто роблять наші учні-випускники. Тому якісь настанови для роботи отримали і обов'язково будемо впроваджувати у нашому навчальному закладі.
Дійсно, це абсолютно актуально на сьогодні, тому що фахівців на майбутнє нам буде, скоріш за все, бракувати. І тому молоді люди, які зараз закінчують університет, будуть поступати в нього, вони потрібні в різних напрямках і галузях громад, фахівці професійні. Тобто і в туризмі, і щодо управління фінансами, і щодо розвитку культури чи освіти, потрібні люди, які в цьому розуміються добре, які можуть планувати не тільки на рік-два свою роботу, а дивитися далі стратегічніше на 5, на 10, на 20 років, тобто вже будувати країну майбутнього.
Також на зустрічі обговорили основу тристороннього меморандуму про співпрацю, вищий навчальний заклад, територіальні громади та райдержадміністрація.
Щодня працювати задля покращення стану в громаді. У Надвірнянській міській раді відбулося засідання виконкому. Було розглянуто чимало важливих питань, які стосуються, зокрема, і благоустрою міста. У Надвірнянській міській раді відбулося засідання виконкому. На ньому було присутньо близько 30 осіб. Серед основних питань, які розглядалися, були про реконструкцію зелених насаджень в Надвірнянській міській ТГ, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, та призначення помічників дієздатним особам. Щодо останнього питання доповідав заступник начальника Офісу соціальних послуг Роман Огерук.
Про затвердження положення про порядок призначення та реєстрації помічника дієздатній фізичній особі, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Скажу вам ситуацію. Значить, ви знаєте, що ми, практично немає такого виконкому, бо якогось помічниками не призначали, і ми вже станом на 31.12.23 року, або на 1.1.24 призначили помічниками 113 осіб. Я звернувся в Пасічнянську громаду. Там посвідчення помічників дають з самого початку, відколи почали призначати помічників. Тому я розробив форму того посвідчення, Розробив журнал, ну, реєстрації, бо яке посвідчення, значить журнал реєстрації має бути, вніс зміни у то положення, яке ми затвердили виконкомом. Там є по пунктах, я вам скажу, три зміни є у цьому зміні положення. Це фотокартка, які документи дає людина, яка хоче бути помічником. Ми вносимо туди ще фотокартка розміром 3 на 4, щоб була потім на посвідчення. І вносимо такий в четвертому пункті того положення, що секретар опікунської ради видає помічникові дієздатної фізичної особи у разі його звернення посвідчення помічника згідно додатка зразка додаток 1 і веде журнал реєстрації посвідчень згідно зразка, який там має бути. Журнал має бути прошнурований, пронумерований та скріплений печаткою.
Також управління архітектури та містобудування доповіло про подальші проєкти, які планується реалізувати та на якому етапі ситуація, а саме погодження ескізу благоустрою прилеглої території у зв'язку з реконструкцією складу під медичний консультаційний центр, а також опорядження фасаду та ескізу благоустрою прилеглої території у зв'язку з реконструкцією прохідної під аптечний пункт.
21 питання, проект рішення на сторінці 28 знаходиться. До вашої уваги рішення про затвердження ескізу благоустрою на власній земельній ділянці. На розгляд подано ескіз благоустрою для затвердження у зв'язку з намірами замовника реконструювати під консультаційний медичний центр існуючу будівлю складу. Ну, це вже територія знаходиться у приватній власності. Будівля, подано ескіз і будівлі, і...
Одноповерхова буде, так?
Так, одноповерхова.
Ну, гарно намальовано.
Передбачено доступ для маломобільних повністю груп населення, як з вулиці Грушевського.
Що там передбачається орієнтовно?
Це передбачається консультаційний медичний центр. З вулиці Грушевського передбачено захід на територію цієї ділянки для маломобільних груп населення, для пішоходів, тому що вона в рівні виходить з вулиці. А заїзд передбачено і погоджено з території вже самої лікарні, з парковки лікарні. Там буде під'їзд до будинку, ну, будови цієї і до цієї ділянки. Пропонується ескіз благоустрою та упорядження фасадів будівлі прохідної на приватизованій земельній ділянці. Це також територія районної лікарні. Ділянка приватизована, будівля приватизована. Замовник подає ескіз просто реконструкції фасаду і території прилеглої.
Було прийнято рішення по наданню грошової допомоги бійцям на війні, а також ухвалено рішення опікунського характеру. Загалом заслухано та опрацьовано близько 35 питань. На минулому засіданні виконавчого комітету було піднято питання наповнення реєстру територіальної громади. Поки існує розбіжність щодо інформації про кількість населення Надвірнянської ТГ, існуватиме потреба нівелювати дану потребу в контексті розрахунку горизонтального вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів на 2025 рік. Про це далі в сюжеті.
Серед близько 50 питань на порядку денному виконкому, що проходив у Надвірнянській міській раді, було також заслухано та обговорено питання щодо заходів наповнення реєстру територіальної громади.
Реєстр територіальної громади – це інформаційно-комунікаційна система, призначена для зберігання, обробки та використання інформації відповідно до вимог законодавства України для обліку осіб, які проживають на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Робота РТГ регулюється законом України про надання публічних електронних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні та постановою Кабінету міністрів деякі питання декларування і реєстрації місця проживання та ведення реєстрів територіальних громад. Метою реєстру є використання інформації для обліку осіб, які проживають на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, надання адміністративних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання осіб, здійснення у порядку міжвідомчої електронної взаємодії, внесення інформації про зареєстроване місце проживання особи, а також обмін інформацією між реєстрами територіальних громад тощо.
Про це детальніше розповіла ВО начальника управління надання адміністративних послуг Ірина Корчук.
Опрацьовувалося питання щодо кількості населення, яке буде враховуватися в розрахунок горизонтального вирівнювання платоспроможності місцевих бюджетів на 2025 рік. За результатами опрацювань виявлено розбіжності в даних Державної служби статистики та Державної міграційної служби стосовно чисельності населення. Бралося розрахунок по всіх громадах. Кількість населення в Надвірнянській територіальній громаді згідно Держстату становить 42 927 осіб. За даними ДМС – 38 456 осіб. Дана розбіжність матиме негативний вплив на визначення індексу платоспроможності бюджету Надвірнянської територіальної громади та відповідно на визначення обсягу базової дотації на 2025 рік. Тому, враховуючи таку негативний наш вплив, звертаємося до всіх керівників підприємств, установ, організацій, структурних підрозділів Надвірнянської міської ради та старост громади з проханням сприяння в роботі щодо максимального наповнення реєстру шляхом інформування громадян про те, що їм необхідно звернутися до управління надання адміністративних послуг, а також віддалених робочих місць в старостинських округах для оновлення та перевірки актуальних даних у реєстрі. До травня місяця ми маємо наповнити 4,5 тисячі осіб. Якщо ми не наповнимо, в нас буде реверс з бюджету міської територіальної громади приблизно 10 мільйонів Гривень. Щоб ви розуміли, це втрата значних коштів.
Жінка також пояснила потребу наповнення реєстру, оскільки це може загрожувати реверсом з бюджету міської територіальної громади у розмірі 10 мільйонів гривень.
Шановні мешканці Надвірнянської територіальної громади, управління надання адміністративних послуг звертається до вас з проханням оновлення даних в реєстрі територіальної громади. Для цього ви повинні звернутися до управління, що знаходиться за адресою місто Надвірна, вулиця Визволення, 2, кабінет номер 8, або до адміністраторів старостинських округів. Для цього потрібно мати паспорт, код, оригінали документів, свідоцтво про народження, якщо це діти до 14 років, і будинкову книгу за наявності. Даний реєстр, оновлення даних у реєстрі надасть вам можливість отримати якісно адміністративні послуги.
Отож, щоб запобігти подібним наслідкам, Центр надання адміністративних послуг закликає мешканців Надвірнянської ТГ пройти та поновити свої дані. Звук стукіту дошки від хитрих ходів пішок та королеви. Змагання з шахів та шашок продовжується. Цього разу захід зібрав учасників другої групи. Далі про це в сюжеті. На базі одного із ліцеїв Надвірної відбулися змагання з шахів та шашок. Захід зібрав другу групу учасників, а це учні закладів освіти, котрі своєю чергою мають менше 300 здобувачів освіти. Шахістки Марія та Ольга вже встигли зіграти партію та діляться враженнями від неї, розповідають, як та скільки готувалися до змагань.
Я приїхала сюди на змагання з шахматів, зіграла тільки першу гру, готувалася до змагань, вдома готувалася вдома і ходжу на гурток шахматів на Завизівській парафії. У нас на Завизові біля церкви є гурток шахматів. Ну, таких якихось тактик я не побачила, та й нового нічого, але суперник був сильний.
Я сьогодні на змаганнях з шахматів. Мабуть, я не то, що готуюся довго, я граю, просто займаюся шахами для саморозвитку. Ну, просто так вийшло, що вчитель сказав, ніби, будь ласка, можеш піти грати. Я така погодилась, думаю, можна спробувати. Грала з дівчинкою десь п'ятий клас. Дівчинка від хвилювання просто в неї були шанси, ніби, щоб мені поставити шах і мат, але дівчинка дуже сильно переживала. Я ніби казала, ніби, ну, не хвилюйся, все добре. Гра була дуже важкою, ми, мабуть, десь більше 20 хвилин грали. Ну, дівчинка сильна. Думаю, в неї ще є шанси в інших суперниць виграти.
До учасників звернувся головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик. Побажала перемоги учасникам.
Ліга кращих і вид спорту, як шашки і шахи, які сьогодні будуть відбуватися серед закладів загальної середньої освіти другої групи, є надзвичайно цікавим і захоплюючим. Ви знаєте, я собі думала, стільки предметів ви сьогодні згадаєте. І математику, і фізику, і логіку. Я бажаю кожному із вас, нехай переможе найсильніший, але ви вже є всі переможцями, тому що ви знаходитесь сьогодні тут.
І в черговий раз щира подяка нашим захисникам, які стоять на сторожі нашого спокою і дозволяють нам сьогодні змагатися.
Також до учасників звернувся начальник відділу молоді та спорту і головний суддя змагань.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб продемонструвати своє вміння, свою кмітливість, свої заготовки. Ви, напевно, тренувались перед цими змаганнями. Я хочу нагадати, що ми в час війни проводимо цей турнір. І саме у укритті нашому ми проводимо цей турнір, тому що є небезпека. Але, попри все те, ми можемо проводити цей турнір завдяки нашим Збройним силам і Господу Богу, який дає нам можливість вільно вчитися, вільно розвиватися, вільно займатися спортом, творити на благо нашої держави.
Мені надзвичайно приємно, що є так багато молоді, і я коли бачу учасників змагань, то я собі думаю, от ці люди, вони виховуються в правильній атмосфері, в такій здоровій атмосфері боротьби. Я вам хочу побажати, щоб ви получали задоволення від турніру, бо коли ви получаєте задоволення від гри, тоді у вас автоматично появляються добрі результати.
Кожен хід шахістів був зважений та стратегічний, а самі ж партії, попри довгу тривалість, ставали більш динамічними з кожною атакою, яка дозволяла завоювати фігури суперника. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.